Українсько-польська парламентська співпраця зараз вкрай важлива. Для України важлива європейська єдність. Ми бачимо, як російська пропаганда і наші вороги намагаються розділити Європу, намагаються розділити Європу на маленькі авторитарні країни, намагаються посіяти ненависть до українців. Наше завдання спільно з нашими польськими колегами зробити все, щоб перемогти російського агресора, зберегти цілісність Європи, зберегти демократію в Європі, підтримку України. Ми надзвичайно вдячні Польщі за підтримку України, і нам приємно було тут чути слова польських колег, які вдячні українським солдатам, які обороняють мир в цілій Європі.
Naszym жителям і в Польщі, і в Україні wskazać prawdę tak, jak ona jest.
І нашим людям у Польщі, і нашим людям в Україні важливо казати правду такою, як вона є, і водночас працювати в різних напрямках – в економічному, суспільному, в питаннях оборони і безпеки, у забезпеченні спокою нашим мешканцям.
No i w aspekcie gospodarka, ekonomii, ekonomii, a może być w różnych aspektach, w aspekcie gospodarczym, ale i społecznym, obronności i zabezpieczenia spokoju naszym mieszkańcom, bo w Polsce mieszka bardzo dużo obywateli Ukrainy, nie tylko tych, którzy trafili w wyniku działań wojennych, ale też którzy przyjechali w ramach akcji Wisła.
Бо в Польщі живе дуже багато громадян України, не лише тих, хто опинився тут унаслідок воєнних дій, а й тих, хто переїхав унаслідок акції «Вісла».
I oni już są czwartym, piątym pokoleniem Ukraińców, którzy dbają o język, o kulturę.
Це вже четверте-п'яте покоління українців, які бережуть мову і культуру. Тож ми маємо не тільки розмовляти, а й разом працювати та діяти.
My musimy jakby i rozmawiać, i pracować, i robić.